у мене було багато ідей щодо сьогоднішньої промови, але я поступово їх всіх відхилив. І ось чому ми живемо у непередбачувані часи. Після недовгої перерви ми знову стикнулися з війною, і у такі часи, коли мир не може досягнути спільного порозуміння. Коли старе ще не вже померло, але нове ще не змогло народитися, нам потрібно перевернутися до бази до того, що є правдою і що є неправдою, що дійсно сталося, і що паганда є просто пропагандою майже точно три роки тому 2 березня 2022 року всі нації зібралися тут на окрему сесію і перед ними постало дуже конкретне запитання чи е, засудити чи е, порадіти чи то засудити а чи то проігнорувати агресію Росії в україні Дії Росії були засуджені 141 членом ООН, і дуже невелика кількість утрималось і лише п'ять держав проголосували Amanda, проти серед них це була росія біл північна корея і представники Сиріян сирійського режиму. Це така собі компанія. відповідно до пропаганди Кремля, яка почалася три роки тому. Це було Це була, нібито виправдана відповідь на імперіалізм, який поставив під небезпеку російську державу. Але ми бачимо, що українці хочуть просто безпечного та нормального життя, і не хочуть повертатися під крило Росії. вони хочуть звільнитися від колишнього метрополіта, який був представлений тут. і ми знаємо цей досвід. Агресія Кремля це демонстрація імперії, яка докладає докладаю усіх зусиль, щоб повернути свою минулу славу. За останні три роки ця група вже не така певна. І що сталося? Базові факти не змінилися. Росія вторглася у суверенну державу, порушуючи її право на самовизначення. І під час війни російські сили вбили тисячі людей. Вони не вибирають куди бомбити, куди скидати бомби. Вони скидають бомби на дитячі садки, на лікарні. Ви це все бачили. Військові злочини були вчинені. Тисячі українських людей було похищен викрадено і відправлено в Росію. Владимир, щоб позбавити їх національної ідентичності, Владимир Путін не хоч хоче не тільки знищити українську ідентичність. Він прагне вкрасти українське майбутнє. Ми все ще знали це, і до речі, ми і зараз це розуміємо. Думки з цього приводу Змінилися не через зміну у фактах, а через зміни у інтересах. Деякі держав членів наразі здається, вважають, що припинення війни будь-яким будь-якою ціною і відновлення бізнесу з Росією признесе певну вигоду але держави, які як держава, яка межує як з Росією, так і з Україною, це не буде так. Нормалізація стосунків з Москвою призведе до того, що ви передасте власну безпеку автократу, і ваша ситуація буде ще менш стабільною ніж 10 років тому. Перемога Росії, яка можливо не тільки створить новий режим. вона залишить держави незадоволеними новим режимом. вона навіть не призведе до процвітання Росії саму Росію. зараз у Росії більше політичних

Кремлівські посадовці вже існують у африканських та інших Ukraine, державах під іншими назвами. Путін тільки посилить Most цей негативний вплив ці дії у Африці підриваючи ліберальні режими та дискредитуючи захід, вже відчуваються у Європі. Тисячі вагнерівців тисячі найнаймиці відомі, як вагнеці були дуже мило перейменовані як африканський корпус, щоб знову ж таки добувати роційні метали і щоб позбувати Африку її багатства. Якщо Україну лише сьогодні, хто буде наступній? Якась інша країна в східній Європі? Можливо, але можливо країна в середній Азії або в Африці. Кот... котра буде якоюсь російською базу після Сирії, де. Режим, коти підтримав Кремль, нещодавно впав. Пані та панове. Ми тільки що почули ще один перформанс російського амбасадора, коти складався з брехні пропаганди та лицемірства. Він називав Україну проєктом. Україна не проєкт Україна це країна з довшою історією, ніж Росія. Україна це член цієї організації. Набагато довше ніж Російська Федерація. Україна, історія, та мова та ідентичність та прагнення. Це все в комплексі з кордонами іншкону, нападали декілька разів. Російської Федерації Місія цієї організації з моменту її заснування була тому, щоб деколонізувати не для того, щоб реколонізувати. міжнародна спільнота не може підпотурати агресору, тому що насилля репродукується байдужістю. Базові факти, котрі нас штовхають на нашу сильну об'єднану реакцію, не помінялися. І коли факти не міняються, ми маємо діяти як діло. Польща само собою підтримує мир, але мир, котрий стабільний та справедливий для жертв агресії. Дякую дуже.